На місці колишнього газетного ряду будівельники працюють повним ходом. Одну зі сторін проходу повністю перекрили металевими листами. 11 під'їздів та кілька сотень мешканців. Ще півроку тому на вулицю Соборності вони проходили через арку. Нині з одного її боку суцільна металева стіна. Дістатися до центру можна лише в обхід через маленький провулок. Для великої кількості людей це незручно.
Арка, вона це місце публічного користування. І це пожежний вихід. Тобто, ось подивіться, у нас просто-напросто дорога перекривається теплоцентраллю, якщо її прориває, все, ні сюди не заїде ні пожежна машина, ні скора помощь, нічого сюди не заїде.
В нашем доме живет масса инвалидов, которые еле передвигаются. Теперь людям для того, чтобы выйти на центральную улицу, нужно делать крюк в два раза длиннее.
Забудова законна, каже представник підприємця Віктора Степаненка Максим Пістряк. І показує паспорт прив'язки тимчасової споруди. Документ затверджений у міськвиконкомі.
Відповідно, зазначені документи виконані, зроблені, зареєстровані на виконання рішення сесії Полтавської міської ради від 22.07.2016 року. Відповідний договір про земельний сервітут також в наявності, паспорт прив'язки в наявності, зазначені документи на виконання рішення сесії.
Місцеві заперечують правомірність забудови арки, адже самого паспорта прив'язки недостатньо. Для будівництва необхідний ще й відповідний проект.
Тут написано, що воно повинно відповідати, а чи воно відповідає, чи ні.
Да.
А щоб не відповідало, у нас должен бути проєкт і узгоджений всіма службами.
Дивіться. На сьогодні цієї документації на сьогодні достатньо.
А як ви почали роботу без документації, без проєкту?
Оце.
Про незаконність будівельних робіт на цьому місці стверджує і юрист В'ячеслав Кущинський.
Якщо навіть і брати повністю юридично, то тут може тільки мала архітектурна форма бути встановлена. Забудова тут не може бути по документам. А як ми бачимо, тут є капітальна забудова зараз. Ворота, потім буде кафе, фото, які там є, і можемо продемонструвати на телефоні, воно саме показує те, що тут буде повністю забудовано, тут буде капітальна споруда. В жодному разі не якась мала архітектурна форма.
У паспорті прив'язки вказано, на місці проходу встановлять тимчасову споруду для друкованої продукції. Проте деякі мешканці будинку в це не вірять.
Та кафешка тут буде, кальянна, пельменна, в общем, львівська кав'ярня номер 2.
Я не знаю, что здесь будут будувати. От нас скрывают, и что будут будувати, и как будут будувати, и кто буде будувати.
Нагадаю, влітку минулого року підприємець Віктор Степаненко став новим орендарем газетного ряду. Відповідне рішення ухвалили депутати на сесії Полтавської міської ради у серпні 2016-го. Тоді ж бізнесмен і перекрив прохід арки ланцюгами та замками. Анна Комар і Павло Бардиш. Полтавські телевізійні новини.